Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в режим під назвою гонки. Ось. І я сиджу в ось такому поршеці. І ви подумаєте, що це мій, але ні. Він дуже повільний. Ось, я просто в шоці. Я не знаю, як на ньому можна їздити. Але окей, давайте протестимо його максималку просто. Мені здається, максимум він до 300, мені здається, не доїде навіть. Хоча 300 вже їде. Окей. Ну, він фігня. Ось чесно кажу. Або це Супра, я не знаю, що це, але ми його викинули в оцю яму. <laughs> Так, о, руф. Пум-пум. О, можна цей. Прикольно, але нам це не потрібно, бо в мене є Бугатті, жовто-блакитне, Бандера мобіль такий. Беуньк. І він капець який швидкий. Я таки не зміг протестити його максимальну швидкість, бо вона просто люта. І мені не вистачає ніякої прямої, щоб її протестити. Знаєте, скільки вона коштує? 4 мільйона. Або більше, я не пам'ятаю. Ось. Я її купив дуже давно і хотів записати відео, але ніяк не виходило. Ось, то той захочеться, то ви хочете щось новеньке, то Brawl Stars, ось, і так далі. Ось, а ось ця Бандера мобільна тачка, вона капець яка швидка. Ось, і я на ній мало їздив, але я зараз покажу дещо таке, що ви будете в шоці, в повному, як і я. Після того, як я це зробив. Так, по-перше, ми залетимо зараз в автосалон і подивимося, скільки вона коштує, бо я не пам'ятаю. Так, окей. Вона дуже гарно управляється, типу вона шикарна. Але максималку я так і не зміг протестити. 400 вона їде дуже легко. Ой, привіт, друзяки. Хочете, я вас покатаю? <laughs> Ого. Хоча, може, і не треба. Хоча тут одні поршаки, ось ця штуковина, яку я не знаю, що це таке. А, це ж така ж Бугатті, да? Так, звісно, це вона. Так, окей. Ой-йо-йоу, йоу, це не вона. Але я спробую зараз її обігнати. Так, 400 вона вже їде, 450. Я на ній дуже давно не їздив, тому я трошечки не знаю. Вона навіть 500 їде вже. А, це її максималка. Окей, я вперся в максималку, той чел також, але 510 вона поїхала. Окей.
Я проїхав набагато, ну, дуже-дуже на маленьку відстань від нього ми були. Так, окей. Я показую вам зараз таке. Беуньк. Оу, а що це таке? А, це ось ця штуковина, яка стоїть. Цікаво, дорога вона чи ні. Так, окей. Ми паркуємо ось тут тачку, але вона щось не хоче якось цей. О, все. Так, ось це. Так, це не треба, це не треба. Я тут просто настільки щось дороге прокачував. Так, це на максимумі, це максимум, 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 максимум. Що ще тут є? Моді, ці штуки, я це не прокачував, бо воно мені не подобається. Ось ці штуки. Я прокачав за 50 тисяч це. Ось такі справи. Ось шини максимальні дорогі за 20 тисяч. Ось, і, ну, я дуже всього дорого прокачав. Ось. Ось такі справки. Я можу навіть ось таку штуку поставити. Бенг. Бо мені не шкода цих грошей, бо вона капець яка дорога. Я не знаю, що з нею робити. Оу, привіт, братух. Так, це дуже смішно. Але ця тачка, зараз подивитесь, скільки вона коштує. Я не хочу навіть казати цю суму. Ось, бо вона капець яка дорогуща. Я ось тут припаркую, бо, ну, я на багаття. Елітна тачка для елітних людей. Так, Car Locked, виходимо. Все, ми виходимо, заходимо ось тут, можемо посидіти ось тут, заказати щось таке. Ось така тачка вийшла. Ну, вона така собі. Так, тут можемо попрацювати. Ля-ля-лю-лю. Ще одна нова тачка, але. Так, зараз подивимося, що тут за нові тачки. Максимум 385, 425, окей. Я показую, скільки моя коштує. Вона коштує 2 800 мільйона. Ось. Мені не вистачило дуже багато, 600 тисяч. Ось. Але могла бути тільки на 18 кілометрів швидше. Кілометрів в годину. Ось. Але, ну, типу, Беуньк. Але який це бомбезний бандерамобіль. Це просто лють. Я вперше, кстати, розігнався на ній на максималку, бо я навіть на ній майже не їздив. Типу, я якщо проїхав 20 кілометрів на неї, це вже добре. Бо я майже на ній гонки не грав. Типу, одну гонку грав, і це цей, як він називається? Drag Race. Я хотів просто подивитися, там підписник залітав на також крутій тачці. Ось, і мені було цікаво, наскільки я швидше або ні. Ось я просто. О, привіт. А що це за тачка в тебе така крутецька, цікаво? Ось мені прям капець цікаво, що це за машинка. Вона настільки швидка. Але якщо би я їхав спереду, ти б мене не обігнав би. Ось. Так, Порш, давай гуляй звідси. Я поїхав, братух. О, я перший, йоу. Ні, я другий. Хоча я їду перший, бо нікого я не бачу. Не. Ого! Ого. Але я знаю, як його ще більше принизити. Я дуже багато таранюся. Якщо не таранитися, то я би виграв. Ми, типу, на 70, на 81 мілісекунду швидше. Цікаво, що це реально за тачка в нього така крутецька? Ого. Ну, моя красивіша. Так, ну все. Зараз ми покажемо йому силу нашого моторчика ось цього. Так, я перший їду. І він також. Так, на максимум оберти, на максимум. В мене набагато швидша тачка, ніж в нього. Бо я набагато швидше набираю швидкість. А ось на максималці, звісно, він мене обжинає, але бо а в нього більша максималка, але я його наздожинаю чомусь. Я не розумію чому. Типу, а поїхали сюди. Поїхали сюди, братух. Блю, чел. Ні, ні. Забоявся, забоявся. Окей. Ну, я навіть і не знаю, що треба робити тут. Я предлагаю дещо зробити дуже люто. Люто. Так. Так, окей. Ми зараз будемо дещо капець що робити. Я зараз ставлю машинку ось тут. Ось тут ми поставили зараз тачку зараз. Окей, хай буде ось тут.
Беньк, беньк. Так, треба припаркуватись ось так. О, о, шикарно. Так, я хочу засікти, за скільки секунд ми пролетимо мапу на максимум. Так, я зараз ставлю секундомер. Зараз. Так. <clears throat> Зараз. Я його поставив. Ось. Все по нулям. Так, я стартанув і їду. Все, я поїхав. Я лечу. Я полетів. Я просто лечу. Подивіться, як я добре в'їжджаю в повороти. Я і тут, мені здається, в'їду. Хоча, може, і ні. Вау! Вау! Це просто люта тачка. Так, окей. Тут можна і нітро бахнути на максимум, щоб максимум швидкості було. Так, ого! Йоу! А що це таке? Цього в правилах не було. Що тут трамплін стоїть. Так, окей. Ми вже 40 секунд їдемо. Майже 35. Так, їдемо, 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 їдемо. Тут повертаємо. Ось так, так, в дріфт. Ви бачите, як я круто заїжджаю в повороти в ці. Так, окей. Нас дуже швидко капають гроші. Так. Я просто капець як їду. Оу, йоу. Ні, треба перестарт. Я знаю, правда, найкращий спосіб, як це зробити. Я поїду, хочу ось тут. А ось тут вокруг мапи чи ні? А, ні, тут коло, а ось там мапа. А що тут? Де тут? Я нікого не бачив, поки їхав, типу. Так, окей. Бісить. Він мене? Окей. Давай ось тут. Блін, ну він там капець, я так розумію, не швидкий, що він так довго їздить. Так, окей. Цікаво, за скільки я проїду. Так, зараз без нітра. Я просто набираю швидкість. Ну, я 300 набрав. За скільки? За 8 секунд. Окей. За 7,54. 7,54. О! Все, він виїхав, ура! Хоча ні, мені це не потрібно, мені ж то спочатку треба. Так, окей.
Так, окей. Зараз буде з нітром. Зараз буде настільки швидко з нітром. Чел, ти хочеш померти, так? Можна сказати. Так, все, я прожимаю обороти. Пока-пока, Тесла. Тесла, пока. Передавай привіт. Так. Було 7,54, тепер 6,98. Я думаю, можна швидше. Я думаю, можна набагато швидше. О, Феррарі. Феррарі взяв. Ну, чел. Оу, no. Оу, йоу, бро. Стоп. Стоп, стоп, стоп. <laughs> Блін, я залишарив. В мене щось залагало, і я не нажав на педальку. Так, окей. Зараз буде показан цей мастер-клас. Братух, дивишся? Дивишся? Де твоя Феррарі? Я не бачу твою Феррарі. Ні, ну вона безспорно швидше. 6,98. Я так розумію, швидше не реал. О, братух, ти хочеш тут поганяти? А окей, я тебе і тут здрюкну. Що ти? А скільки я її продам? За 1 800 000. Я його купив за 2 мільйона 800. Це нечесно. Це реально зовсім нечесно це робити. Мільйон просто забирає мільйон цілий. Цілий мільйон. Що це таке? Що це за стіни такі? Це ж Бугаті майже з салону. Я на ній приїхав, там майже 200 кілометрів максимум. Так, окей. Він там вилетів з трасу, в мене є мільйон часу, поки він там розвернеться, а я тут поїздю, покрутюсь. Так, він капець як далеко, він тільки на тому колі, я вже на цьому. Я навіть ось так можу робити, типу, і мені ще пофіг. Я на цій Бугаті дуже погано зараз їду, бо я, ну, не розумію трошки, як вона їде, бо, ну, я її купив на 200 кілометрів. Типу, і все. Угу. Так, ну чел, давай вилітай з цього повороту. Я тобі даю шанс. Ні, йоу. А що ти такий борзий? Чо ти такий борзий? Так, братуха, ну я так розумію, програв, але окей. Я, по-перше, не грав на цій мапі мільйон років. По-друге, це Бугаті нова, який дофіга обертів, типу, вона капець яка швидка. Типу, тормоза в неї також, звісно, добрі, але, ну, не настільки. Так, братух, я зараз приїду. Зараз ти подивишся силу, мощь цього суперкару.
Ну, точніше, не цього вже. Бу. Так, я зараз виходжу з цієї тачки. Я виходжу зараз. Так, я виходжу і йду дещо робити. Ні, ну а що, в мене гроші копяться, а витрачати їх не треба, чи що? Ні. Неправда. Угу. Так, це ексклюзивка. А скільки його Феррарі, цікаво, коштує взагалі? Угу. Так, в мене 160 тисяч. Тобто можна купити ось цю тачилу. 340. От, так. Що? Ви бачите це? Цей набагато швидше, хоч на 5 тисяч дешевше. Угу. Так, 380, окей, я купую цю тачку. Я купую цю тачку. Так, що ви на мій бандеромобіль дивитесь? Оу, навіщо я це заспавнив? Так, я ж виходжу з цієї тачки і спавню ось цю. Ось цю тачилу. Так, капець, яка вона повільна, черепаха просто. Це просто черепаха. А ну-ка. 6,98. Цікаво. Мені дуже цікаво, що може ця тачка. Наскільки вона повільна, там всі справи. Так, окей. Я зараз прожимаю на максимум. І я їду, як та Феррарі. Дуже повільно. Там я. О, 10 секунд. Йоу. Sell, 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 sell. Yes. Yeah, беунг. Так, показую, як світиться цей бандер-мобіль. Беунг. Так, не жовто-блакитним, він так не вміє. Але. Ну, подивіться, яка це красотка. Ух, це просто любов кожного чоловіка. Це повна любов. Ось зараз, зараз, секунду. Я зараз буду показувати настільки, наскільки вона коштує. На 2 800. На 2 лями 800 тисяч. Буп. Так, назад тормозом. Так, я зараз виходжу з цієї тачили. І ми будемо дивитись. Дивіться. Так, спереду. Ось наскільки вона крутецька. Ось тут крутецька, позаду крутецька, зверху крутецька. Так, там чел хоче гонку, так? Братух. Годен помирати.
Макларен. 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 Ой, в смысле? Ні. Car locked. А ну-ка. А ну спробуй мені відкрити щось. Ей, а що там так довго їздять всі? Що ви такі повільні? Ось мені реально цікаво, але окей. О, вийшов. Виїхав, виїхав. А хто тут виїхав? Братуха, я тобі. Зараз ми проїжджаємо, я тобі гарантую, що ти програєш. Братуха, реверчі. Я тебе не бачу, я тебе не відчуваю. Ми летимо на свій Бугатті, і вона шурує 500 кілометрів на годину. Так. Мій рекорд за 30 секунд я пролетів цю мапу. Так, що ця скаже? 28 і 10. Так, окей. О, мотик. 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 Куди? М? Drag race хочеш? Хочеш drag race? О, ось ця тачка, я не хочу з неї. Так, окей. Куди? Давай. Ні, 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 сюди. Сюди. Go this race. Ну. Так, друзі. О, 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 о. Дивіться, дивіться, дивіться. О, вокруг мапи. Цікаво. Цікаво, що ти? Гіпер швидкість чи що? Let's go. Поїхали. Він дуже повільно розжинається, але в нього, напевно, максималка там 550 десь там. Я не знаю. Але він капець як полетів. І я його майже не бачу. Типу, Бугатті моє просто їде як якась ця, як якась фігня. Якась дитинка біля цього чоловіка майже. Так, а дорослої людини. Так, окей. Угу. А я його навіть не бачу вже. Шкода, що тут мап немає. У Let's go, let's go.
Так, ну, подивимося по дивному результату, за скільки я проїду цю мапу, бо я дуже повільний, я завжди затаранився в кожному місці. Беунг, тут ще вилетів з мапи. Шик. Це просто любов. За 100 секунд хоч проїду. <laughs> Ладно, ось тут я максимально швидко проїду, бо тут пряма дорога. Я зараз вообще просто розженусь 510. Ні, 501 тільки. Він на 19 секунд більше. Так, друзі, біля ось цієї тачили чужої. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ось. І дякую вам за перегляд.